Привіт, народ! Дуже давня моя мрія. Вона здійснилася. Я думаю, про це мріє кожний аграрій, хто займається землею. Це навігаційна система марки Agristar. Рекомендували мені саме Agristar. Вони є Авега, але я чомусь зупинився на Агрістарі. Дуже лояльні люди, в кого я це все купляв. На період покупки ціна була 1200 доларів. Що в комплекті? В комплекті йде, якщо я не помиляюсь, 12-дюймовий екран, кабель, який підключається до прикурювача. В комплекті є прикурювач, який ми вже встановили на трактор. Є інструкція, дуже проста інструкція, що вона реально дуже-дуже проста. Це просто, ну, я раз це все прочитав, все зрозумів. В принципі, вроді іграшка, стоїть бешених грошей, але як вона облегчила мені роботу при внесенні добрив. Ми просто заїхали, виставили приблизний висів, проїхались, заміряли площу, зрозуміли, що висів замалий, добавили висіва. На кінець вийшло так, як ми запланували. 130 кг селітри на гектар. Чому я дуже радий, що все так вийшло, і вдячний, звичайно, агронавігатору Agristar. Що в комплекті? В комплекті йде антена, яка ловить сигнали спутників з гарним магнітом, що його реально єлі відірвав від трактора. Кабель у захисній оболочці, щоб при доторку до гарячого кабель не перегорів зразу. Потім коробка, в якій прийшов сам прилад. Ось так він виглядає, так ось він підключається. І прикурювач. Представник приїжджає особисто, привозить, показує, налаштовує, якщо треба, підключає, дає гарантію на рік. Як ви бачите, ось Іван, телефон, кому зацікавить така навігаційна система, замовляйте. Ви раз спробуєте і скажете, що це реально кайф, коли ви получаєте задоволення від роботи, а не негатив. Так що, дай Бог всім таку навігаційну систему. Слава Україні! Всього вам найкраще!